Виконуємо номер 845 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Проектна діяльність. Оля навчається у 5 класі. Вона прокидається о 7:00, а лягає спати о 21:00. Оптимальні інтервали між прийомами їжі для її віку 3 години. Скільки разів протягом дня має харчуватися Оля? Сплануйте розклад прийомів їжі для Олі, якщо останній має бути не пізніше, як за 1 годину 30 хвилин до сну. Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки годин спить Оля. Отже, 3 години вона спить до 12 чи до 24 години і 7 годин з 24 години. 3 додати 7 дорівнює 10 годин спить Оля. У добі 24 години, тому знайдемо, скільки годин Оля не спить. 24 відняти 10 дорівнює 14 годин не спить Оля. Тепер знайдемо ж, скільки прийомів їжі необхідно Олі. Для цього 14 годин, які вона спить, ділимо на 3, бо сказано, що інтервал між прийомами їжі для її віку 3 години. 14 поділимо на 3, ми отримаємо неповну частку 4, 3 на 4 – 12 і остачу 2. Отже, Оля має харчуватися 5 разів на день. 4 мало, у нас є ще остача. Записуємо. Отже, Оля має харчуватися 5 разів на день. В умові задачі ще стоїть питання. Сплануй розклад прийому їжі. Отже, перший прийом буде о 7:30, о 7 вона прокинулась, о 7:30 перший прийом. Далі додаємо 3 години. 10:30, 13:30, 16:30 і останнє 19:30. В умові сказано, Останній прийом їжі має бути не пізніше, як за 1 годину 30 хвилин до сну, о 19:30 прийом їжі, о 21:00 вона лягає спати. Отже, ми знайшли, скільки разів протягом дня має харчуватися Оля, це 5 разів, і спланували розклад прийомів їжі для Олі. Номер 845 виконано.